Осінь записку мені написала і до вікна приклеїла дощем. Прогулятись парком запропонувала, щоб на душі моїй не було щемно, щоби за літом я не сумувала, а подивилась на опале листя, яке вона майстерно так розмалювала, і кожен листок такий яскраво золотистий. Вітром тихим деревця заколисує, ніби виконує ніжний блюз. Волосся моє так лагідно розчісує, і сум утікає, і я веселюсь. Я йду парком, листя під ногами шурхотить, мов зім'ятий папір, а думки складаються віршами і народжується в серці новий твір. А мені подобається осінь, ніжна, яскрава і з дрібненьким дощем, що сіється, мов ситом, з парком, що, здається, здалеку, мов заграва, і алеями дощем омитими і чистими. Засинає природа, ніби працею втомлена. До весни хоче теж відпочити. Дерева в садку безсоромно оголені, а вітер садок прибирає від листя. А записка листок вже впав на землю з вікна і полетів кудись. Я йду, спостерігаю за тим, яка природа прекрасна, сумна. А я повітря чисте, мов бальзам вдихаю. І дякую осінь, що прогулятись мене запросила, подарувала хризантем яскраві фарби, від суму осіннього мене геть звільнила і обдарувала радості скарбом.